Всім привіт! Сьогодні мені по новій пошті прийшло е, моє наступне замовлення. А саме я замовляв рукавиці е, у магазині Mangust крапка ком крапка ю а. Це є магазин сугубо військового спорядження. Замовив я у них е, тактичні рукавиці, а саме моделі, от пише термоперчатки Level два W W Black. Так, колір е, Coyote Brown, розмір S, матеріал волого, вітрозахисний, мембрана, W W W Block. Ну і ціна таке. Е, самі рукавиці прийшли мені у такому мішку. До речі, це і дуже зручно. Е, так як вони є флісові, вони трошечки такі габаритні, якщо їх класти докупи. Е, цей мішок можна причепити на карабін, наприклад, там на ремінь, на рюкзак. І просто ці рукавиці поставити у цей мішечок, і вони будуть собі там в цьому мішечку. Ще те, що мені одне сподобалось, тут я пробував віддирати, воно мені трошки цей цінник наклеїли не там, де треба. Але це нічого. Е, трошки погано видно, бо таке, бо разом з фарбою здер. Походу, на цих рукавицях ще є така фішка, що тут можна підписати, е, чиї рукавиці є. Наприклад, там Пупкіна, такого-то, такого-то. От, нейм, фамілія. І пішло-поїхало. Так що, наприклад, якщо в когось ще будуть такі рукавиці, щоб не поплутати. Ну, як не як, це є військове спорядження. А самі розумієте, що якщо воєнних там буде дуже багато, і там в того, в того, в того будуть рукавиці, щоб просто вони не наплутали. От. Ось такі рукавиці. Е, так, зараз до самих рукавиць. Логотип самих рукавиць. Все, розмір співпадає, еска, зимні перчатки. От. Оце сама рукавиця. Флісовий матеріал, логотип, марка рукавиць. Е, так, тут де ладонь, рукавиця прошита шкірзамінником. Якраз в таких місцях, там, де е, найчастіше рукавиця стирається. Також на цих рукавицях є е, такий нашивка матеріалу, що по ходу по сенсорі, щоб рукавицю не знімати, е, можна було керувати сенсором. Ну, до речі, зараз можна провірити, біля мене є планшет. Зараз я рукавицю вдіну на руку. От так вона виглядає на руці.
От, до речі, дуже також зручно. Зразу одів, зразу стало дуже тепло. Так, зараз самий планшет я розблокую. Так, планшет розблокував. Так, раз. О, бачите, все працює. От, наприклад, на фотографію. Так. Бачите, все бігає, все чітко. Так що фірма не збрехала. Ця нашивка працює чітко. Також я ще переверну зразу рукавицю на другий бік. Одну. Трошки швидше, щоб в ефірі це не робити, щоб не займати час. Просто подивитися, навіть мені самому було цікаво, на саму прошивку рукавиці з середини. От цікаво мені стало. Так, що тут зразу кинулося в очі? Лейби я ці повідрізаю, щоб вони мені не заважали. Це Євросоюз розмір. Е, так, є дві резинки, ось вони з того боку. Для того, щоб з рукавиці тепло не виходило, а також сніг, щоб не попадав. Також рукавиця є таки досить непогано прошита. От, шви, до речі, є досить таки рівні, немає ніяких кривульок, закавульок, як там кажуть. До речі, ці рукавиці виготовлені в Україні, це є наше виробництво. От, це не є якісь закордонні, якісь там, чи китайські, чи якісь там польські, чи німецькі. Це є повністю наше українське виробництво. Тактичні рукавиці. От, для військових. Ось так ці рукавиці виглядають. Я думаю, більш-менш я так е, детально розказав, трохи показав, е, як вони виглядають, як вони працюють, як оцей на пальці працює по сенсорі. Одним словом, рукавиці досить таки непогані, хороші. Я думаю, що вони мені довго прослужать. Ну, звичайно, якщо їх там десь в вогонь не пхати і там не пропалити. А так, я думаю, що все має бути добре. Так що дякую вам за увагу. Якщо вам це відео сподобалось, кладіть лайки. Ось. А також підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу. Па-па.